240 тисяч доларів, і ви власник ось цього красення, також можливе розтермінування. 220 квадратних метрів, 6 соток землі, повністю з готовим ремонтом. Ось в такому місці знаходиться будинок. Зараз покажу вам детальніше. При вході в будинок зробили по ліву сторону рукомийник. Тут роздільний санвузол, пральна сушильна машинка, душова і ванна з такими гарними підсвітками. Вузол, багато прихованих поличок, дзеркало. На першому поверсі у нас зал, кухня і санвузол. Така гарна зала. Тут вихід на балкон. Зверніть увагу, що всі покриття в одному стилі на першому, другому, третьому поверсі і навіть тераса. Цей камін може опалювати будинок, два поверхи, розведені вентканали. Тут обідня зона і кухня. Тут зробили місце під двійний холодильник, духова шафа, мікрохвильова піч, індукційна плита, газова плита і посудомийна машинка Bosch. Кухня просто неймовірна. І біжимо на другий поверх. Ось такі гарні сходи. На другому поверсі кімната, санвузол, кімната і кімната більша з гардеробною. Тут місце під гардеробну. Ось такий гарний вигляд з вікна і вихід на балкон. В коридорі, так скажімо, зробили місце під телевізор. Тут мають розташовуватися пуфіки для дітей, кімната для дитини. Санвузол, також вся техніка вмонтована, душова і інсталяція. На другому поверсі також тепла підлога по всьому поверху. Йдемо на третій поверх, там майстер спальня. Також є санвузол невеличкий. І ось така кімнатка для власників будинку. Тут має розташовуватися гарне ліжко, гардеробна невеличка і ось такі мансардні вікна. Такий вигляд з вікон.